Так, відносно другого шару плівки. У нас дві фрамуги, тобто це внутрішня, є зовнішня. Тобто між ними ось такий простір. Ось цей шар плівки. Другий у нас. Тобто, ну так показати. Він у нас зафіксований на п'яти проволоках. Тобто ось одна, он друга, по центру третя, четверта і там також п'ята. Це другий, ну, шар плівки у нас так тримається на п'яти. Ну і там вона прикопана, відповідно. І є ще ось такий потолок. Ось він. Тобто ми його розтягуємо. Ось. У нас по центру натягнута для, так скажемо, трикутної форми проволока. Тут вона просто за трубу закріплена. Далі йде, ось у нас є три кріплення, на яких тримається поперечна арматура. Ось вона. Вона у нас така крючковідна, також доверху йде. І там у нас приварений крючочок, на який лягається проволока сантиметрів десь 40-50 від шпалери. Там нічого, там де ляже, де і лягло, тільки по центру у нас. І через всю теплицю, відповідно. І коли ми роздвигаємо, ми маємо потолок у вигляді ось такої картини. Тобто на чуть вище шпалери, скажімо так, щоб менше рослини касались, якщо б треба. Ну і розтягується подушка. Ну і це кожна полоса одна-одна. Отут ось друга. Он третя пішла. У нас трьохметрові куски. Так ось вони на проволоці тримаються. Вон. Там ми по краям заводимо просто. Зараз покажу. Тут ми просто заводимо за край оцієї проволоки, що натягує другий шар. І потім просто роздвигаємо потолок ось так. І будемо мати ось плівку. При цьому зверху ще великий об'єм залишається повітря. Якось так приблизно. Ну а на зиму ще ми, крім другого шару тут, ми ще вішаємо ще торцеву плівку. Ось так у нас ще опускається плівка. І виходить двойний, ну, теплиця в теплиці, по суті. Ось так.